Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 19 травня і напередодні розмови Трампа з Путіним, ми сподіваємося, Трампа з Зеленським, обговоримо деякі інші питання внутрішньої політики, які стосуються дуже небезпечного прецеденту, спрямованого на згортання децентралізації в Україні. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладайте на потім, адже так працюють алгоритми YouTube. Дякую. Отже, що трапилося? На днях Верховна Рада створила дуже небезпечний прецедент, оскільки в парламенті була проголосована така постанова, яка поклала всі повноваження на начальника створеної Гостомельської військово-цивільної адміністрації замість тих повноважень, які, власне, характерні і властиві органам місцевого самоврядування. Там в постанові зазначено, що у період дії воєнного стану в Україні і 30 днів після його припинення, тут ще є 30 днів, дуже важливий момент, чи скасування цього стану начальник військово-цивільної адміністрації, крім повноважень, які віднесені до його компетенції законом про правовий режим воєнного стану, здійснює повноваження Гостомельської селищної ради, її виконавчого комітету, Гостомельського селищного голови, ну, коротше кажучи, в тому числі і ті повноваження, які стосуються підпорядкування йому усіх комунальних підприємств, установ і організацій. Чому я звертаю на це увагу? Ну, здавалось би, ну, проголосували, проголосували, щось тут такого. У нас достатньо активно функціонують військово-цивільні адміністрації, але тут є кілька дуже важливих нюансів. По-перше, мова йде про фактично тилове місто. Гостомель станом на сьогодні знаходиться дуже далеко від лінії фронту, від зони взагалі бойових дій. І оскільки рішення було проголосовано, ми не бачили якогось там спротиву зі сторони органів місцевого самоврядування. Є небезпека, що цей прецедент будуть поширювати, власне, по всій країні. І наскільки мені відомо, представники «Слуги народу» давно звертають увагу на це. Їм, в принципі, цей варіант, ця ідея дуже подобається. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, як після місцевих виборів у 2020 році «Слуги народу» не взяли жодного обласного центру, вони програли вибори і в багатьох невеличких містах, містечках і селищах. Так, вони в обласних там чи районних радах змогли навіть формувати певні коаліції, але далеко не так і не в тому форматі, на який вони від початку розраховували. Ну а зараз, оскільки в нас же осінню по конституції повинні бути місцеві вибори, питання, ну, якось модернізації місцевого самоврядування, але невигідних для влади умовах, вони час від часу піднімаються і достатньо активно обговорюються, в тому числі в офісі президента, оскільки там є і відповідальний за цей напрям, який проводить якісь там наради і думає, яким чином президент, конкретно його офіс, може контролювати або впливати на органи місцевого самоврядування і не давати їм, ну, працювати нормально, да, враховуючи цю законодавчу базу, яка на сьогоднішній день стосується децентралізації. І от чому прецедент небезпечний, тому що він вже відбувся, і за такою логікою можна тепер створити військово-цивільні адміністрації по всій Україні. Що на Закарпатті, що, власне, десь на півдні, в центрі, неважливо. Тут мова йде про те, що є підстава, так би мовити, вже апробована історія, і неважливо, де там знаходиться фронт, просто створюємо військово-цивільні адміністрації, і на цьому якби все. Потім що робимо? Ми беремо, переводимо представників влади, які є там в органах місцевого самоврядування, у військово-цивільній адміністрації, а інші залишаються, ну, з нічим, тому що, скажімо, ті, хто переміг там на виборах, вони не будуть мати відповідних повноважень, вони якби будуть при посаді, але ця посада втратить сенс, оскільки все буде контролюватися зі сторони цих військово-цивільних адміністрацій. І, ну, зрозуміло, що це можна масштабувати на всю країну, це не є якоюсь великою проблемою. Кадри під це теж можна знайти, тим більше, як ми бачимо на прикладі там кількох великих міст, спроби це зробити вже теж відбуваються. Ну, от хто, наприклад, попадає там в зону ризику, очевидно, що в першу чергу це Київ. В Києві давно іде протистояння між Офісом президента і, власне, міським головою. Ми бачимо, що тут теж створили військово-цивільну адміністрацію. Очільник цієї адміністрації, він по повній програмі ну, намагається втручатися, власне, в місцеве самоврядування, вплоть до того, що він от виставляє якусь охорону на Майдані біля меморіалу нашим героям, які загинули. Зрозуміло, що там була достатньо скандальна історія, якась бійка, частину цього меморіалу пошкодили, але знов-таки вирішувати ці питання, ну, явно не очільник військово-цивільної адміністрації повинен. Є повноваження певні міського голови, врешті-решт є національна поліція, яка повинна діяти сама в цьому випадку і, наприклад, звертатися там до міської влади для того, щоб це питання якось вирішити, можливо, дійсно окремий якийсь там пост поставити і так далі. Так от, власне, боротьба за Київ та триває, але не вистачає тих повноважень, які прописані в Конституції і в законах, для того, щоб взяти Київ повністю під свій контроль, не маючи свого мера. І тут от з'являється історія, власне, з військово-цивільною адміністрацією, і по принципу, який був в Гостомелі, можна тепер і очільнику Київської ВЦА передати повноваження, які раніше були виключно у віданні міського голови. Ну, наприклад, стосовно, як я вже говорив, там комунальних різноманітних підприємств, потім, наприклад, установ, там, організацій і так далі. Тобто всього того, що займається забезпеченням життєдіяльності міста. А ви ж прекрасно розумієте, хто має доступ до цієї кнопки, може її використовувати на свою користь, включати тепло, виключати тепло, давати гарячу воду, не давати гарячу воду і робити багато інших речей, які можуть мати, ну, дуже, знаєте, такий серйозний негативний вплив на взагалі життєдіяльність містян, тому що вони будуть залежні від цього і вони будуть заручниками, по суті, боротьби між Офісом президента і, власне, місцевою владою. Крім Києва, до речі, в зоні ризику знаходиться ще кілька великих міст, наприклад, Дніпро або, наприклад, та ж Одеса. Ну, в Одесі там ситуація трохи інша в тому сенсі, що там дуже одіозний мер Труханов, але видно, що останнім часом його прям з усіх сторін взяли в облогу, і він поступово втрачає контроль в цьому місті, яке, безумовно, є стратегічним, і зрозуміло, що те, що там відбувається, воно з одного боку свідчить про недієздатність, наприклад, там міської влади, а з іншого боку, дає знов-таки привід владі центральній просто ліквідувати децентралізацію, поставити своїх людей. І знов-таки ж проблема в тому, що, наприклад, в Києві, там, в Дніпрі чи якихось інших містах, в тому ж Харкові, при тому, що Харків фактично прифронтове місто, таких проблем немає. Міська влада, попри всі об'єктивні труднощі, з цими проблемами справляється. Але тепер може з'явитися прецедент, що давайте просто створимо ВЦА, у нас же ж правовий режим воєнного стану, які взагалі місцеве самоврядування. У нас там заборонені згідно Конституції, до речі, певні або обмежені певні права і свободи громадян. Ну, оскільки місцеве самоврядування з громадян складається, то давайте їх права і свободи обмежимо. Все заради країни, все заради перемоги там у війні і так далі. Те, що створення, з іншого боку, створення ВЦА, по суті, підміняє принцип представницького органу, да, оскільки органи місцевого самоврядування – це представницькі органи, за них голосують громадяни, а призначаються люди, які є варягами, тобто є такими, знаєте, яких прислали, якісь там намісники, за яких ніхто не голосував, і вони, зрозуміло, абсолютно можуть плювати на інтереси місцевих мешканців, а просто орієнтуватися там на Офіс президента, ну, мало кого в тому ж Офісі президента цікавить. Чому? Тому що місцеве самоврядування насправді має ще і місцева влада має ще одне дуже важливе значення. За тим планом, який є в Офісі президента, планується, ну, в тому числі один з варіантів цього плану, значить, провести дійсно спочатку місцеві вибори, але ці місцеві вибори вони хочуть провести, ну, коли закінчиться там правовий режим воєнного стану, вони хочуть провести як певне тестування виборів парламентських і президентських. Тобто їм треба отримати певний результат, їм треба встановити певний контроль, оскільки, ну, місцеві ж вибори, вони відбуваються там же, де потім будуть відбуватися і парламентські, причому вони опущені ще на максимально низький, скажімо так, рівень. Так от, провести, апробувати певні механізми на цих місцевих виборах, ну а потім це вже застосувати в масштабах всієї країни. І очевидно, що проводити ці місцеві вибори і готуватися до наступних парламентських і президентських краще тоді, коли ви будете мати контроль над цими органами місцевого самоврядування. Тому в даному контексті оця ідея з ВЦА – це ще ідея, яка пов'язана з майбутніми виборами. Бо будуть люди, які будуть контролювати всі процеси, які будуть контролювати підготовку до цих виборів, умови проведення цих виборів, які будуть збирати інформацію про різноманітні політичні партії, політиків, які будуть там діяти, і вони можуть, ну, мати вирішальний вплив на те, як вся процедура голосування буде організована, ну і, зрозуміло, потім мати відношення до підрахунку голосів і багатьох інших речей, які є вкрай важливими з точки зору проведення як парламентської, так і президентської кампанії. Так що, якщо ми подивимося з цієї точки зору, ми побачимо, що питання тут не тільки в згортанні децентралізації, що само по собі є проблемою з 2019 року, і це відзначають всі представники місцевого самоврядування, проблема є ще чисто політичного характеру. Це дуже схоже на старт такої вже серйозної підготовки до виборчого процесу відразу після завершення правового режиму воєнного стану. Ну а те, що відбулося власне в Гостомелі, це просто, знаєте, такий прецедент, який можна потім буде масштабувати взагалі на всю країну і спробувати це використати в будь-якому регіоні, посилаючись на те, що, ну, в Гостомелі теж війни ж принаймні зараз немає, це було тільки на початку, але от військово-цивільні адміністрації, вони більш ефективні, вони краще працюють, вони там швидше вирішують якісь проблеми, хоча це абсолютно не так, але буде такий наратив поширюватися. І давайте ми на них якби зупинимося, а все інше відкладемо на потім, коли війна закінчиться. От тільки коли війна закінчиться, тоді стартові умови для різних політичних сил будуть інші, і влада, відповідно, підготує собі дуже непогані умови для старту, ну, з метою, власне, на цих виборах перемогти і владу зберегти. Подивимося, як буде далі, але щось мені підказує, хотів би помилитися, що з Гостомелем справа не обмежиться, і наступною на черзі може бути, власне, Одеса, де буде проведений такий же експеримент, але в набагато більших масштабах. Тож спостерігаємо, ну і чекаємо на розмову Трампа з Путіним, Трампа з Зеленським. Про це сьогодні буде окремий стрім на каналі, тож слідкуйте за анонсами і до нових зустрічей. Слава Україні!